Бо тут включена Тетяна, то як то ви, ви не говорите, то виключіть, будь ласка. Будемо слухати Лесю Бойко.
Угу.
Де вона?
Так.
Добре, добре, добре.
О, бачу.
Добре.
Слава Ісусу Христу, слава Ісусу Христу. Я хочу дати свідчення і дуже вдячна Господу Богу і вам усім, вашій, вашій церкві, що звели мене у вашу молитовну групу.
Говоріть.
І е, я вже отримала перше зцілення і дуже вдячна усім. І я не можу переказати свою емоцію, свою подяку Богу. Богу. Кажу, я, ви, Аллочка, молилися за, ви не, мої, не за мої, а просто молилися за зцілення хребта і позвонка. І вчора Олежик молився за зцілення рук і ніг. І ви знаєте, і я відчуваю по собі, що і в мене пройшло це зцілення. Коли молилися за хребет, мене отак витягнуло, вроді би мене ззаді хтось тягнув і вирівнював мій хребет. І навіть зараз я розказую, розказую це свідчення, а мене витягує. І я вдячна Богу, то, що в мене дійсно були проблеми, і в мене були дуже багато протрузій. І, і в мене така радість, в мене така легкість в руках і в ногах, що я, знаєте, готова стрибати, як ото маленька дівчинка. Як ото стрибають в класики, в мене таке зараз емоційне піднесення. І я дякую, дякую Богу в першу чергу, вам, Аллочка, і Олежику, і всій вашій молитовній церквуці. Дякую, слава Богу, слава навіки Богу. Амінь.
Слава Богу, алілуя, слава Богу, я дуже радію, що і вам є відповідь від Господа, то тепер ви будете знати, що Бог живий.
Так.
Амінь.
А можна мені?
Амінь.
А я ще, вибачте, вибачте, я ще хочу, ну, оскільки я вже включилася в мікрофон.
Так.